Яким ви бачите Львів через десять років? Як бачимо, туристичний домінантно є впереді тридцять вісім процентів, науковий, духовний. Що мене вразило, що е, духовний Львів дуже багато людей наголошувало. І, що не дивно, молоді люди, отих вісімнадцять-двадцять чотири роки, часом писали такі, бо то була вільна анкета. Мається на увазі, там було вільно, яким ви бачите Львів через десять років, там були відповідні місця для написання, і там дехто писав цілі твори, цілі листки. І ви знаєте, я з таким задоволенням читав оті ті передбачення, чи те, що людей болить, що на тому можна би було цілі твори видавати. І тому бачимо торговий, промисловий, логістичний, чистий цивілізований спортивний європейський центр. Але коли ми почали розробляти якраз е, стратегічні цілі, ми завважали, що туристичний Львів не може бути домінантним, тому що е, максимум, скільки туристика може забезпечити зайнятості львів'ян, ну це двадцять процентів, більше ж не може зайняти. А Львів науковий, Львів духовний і Львів промисловий, торговий має також мати відповідну кількість, відповідну кількість зайнятих, очевидно, і відповідні сектори розвитку міста Львова. І тому ми там в стратегічних цілях якраз і на науковий, і на духовний, і на торговий, і промисловий звернули велику увагу. В принципі, тут ще є логістичний, але, напевне, не всі респонденти, які відповідали на питання, мали повне поняття, що таке логістика. І тому ми вважаємо, що Львів має цілком достатньо ресурсів, щоби стати логістичним центром не тільки Західної України. Ми напрацювали концептуальні засади формування стратегії розвитку міста Львова. Я зараз не буду на них звертати увагу, але вони такі є. Тут були варіант один, варіант два, варіант три. Ці речі були проголосовані, і тут є кількість балів за ті чи інші абсолютно конкретні розвиткові напрямки Львова. От в даному разі територіально Львів розширюється квазіпропорційно в усі сторони. чотириста десять балів. Залишається в існуючих межах двісті дев'яносто. Варіант три. Нема нічого. І так далі, і так далі. Дякую за увагу.
Е, Про фінансування, будь ласка, може, кілька слів.
Про фінансування заходів.
Ну і проблема, якби, з тою, з- якби, в якому стані, що це.
Які ресурси під це дати? Нічого.
Питання абсолютно просто. Це питання до Львівської міської ради. На жаль, я не бачу тут представників, крім вас, очевидно, з тих, хоча б з департаменту. Він має знати про фінансування даних заходів, тому що це був перший етап. Ми була організація, яка була найнята, виграла тендер.
А це є проект міської ради, так?
Це і проєкт, так. І у них є
В якому році закінчилася робота?
два роки тому, півтора роки тому.
Ну, якщо замовник міська рада.
Замовник Львівська міська рада, так.
Замовник, так, то, то очевидно.
І там є всі, вся інформація є.
В восьмому році закінчилася робота над нею, так?
Так.
Це було, якщо не помиляюся, перший етап.
Так, от на першому етапі, так як я показав, на першому етапі закінчилося, ті всі інші роботи не були зроблені.